Кращі лялькарі України гостювали у Черкасах. Їх зібрав всеукраїнський фестиваль театрів ляльок. Цьогоріч подібний захід проходив вже вдруге. Таку традицію започаткували черкаські актори-лялькарі.
Перший фестиваль відбувся два роки тому на сорокап'ятиріччя нашого театру. Ми започаткували цей фестиваль і запросили своїх найблизьких друзів, тому що це все було безкоштовно. Це був Дніпропетровськ, Кривий Ріг, Кіровоград і Полтава.
Та цьогоріч за активної підтримки обласної влади масштаби фестивалю та географія учасників значно розширилися. До Черкас зі своїми виставами приїхали два львівські колективи – донецькі, криворізькі, дніпропетровські лялькарі, а також акторські трупи з Хмельницького, Рівного, Запоріжжя, Херсону та Івано-Франківська. Свою виставу на розсуд журі представили і черкащани.
В цьому фестивалі приймали десять колективів, всі майже мають звання академічне. Це вже про щось говорить. Колективи приїхали дуже сильні, актори сильні, режисерська робота дуже чудова, головні художники себе показали.
Лялькарі не просто мали змогу познайомитися та поспілкуватися, а що головне – перейняти цінний досвід колег.
Этот фестиваль отличался тем, что он был наиболее содержательным, если сравнивать его с недавно проходящими другими фестивалями. Собрал весь цвет украинской режиссуры театра кукол, художников театра кукол. Вот буквально, действительно, просто, ну, крупные мастера.
Вистави, на переконання заслуженого діяча культури України, представлені на фестивалі, достойні не лише всеукраїнського, а й всесвітнього визнання.
Собрал весь цвет украинской режиссуры.
Тому обрати кращих у численних номінаціях для журі було вкрай важко. Та головне переконані організатори, що найбільші поціновувачі цього мистецтва лишилися задоволені. Окрім нагород, кожному колективу дістався ще й символічний сувенір. Цьогоріч у фестивалю з'явився свій оберіг – лялька-мотанка. Десять таких вже оселилися у різних лялькових театрах України. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА. Новини.